Відпустити дорослих дітей завжди непросто, адже батьки вкладають душу і всіх себе, щоб дати краще, ніж мали самі. Та час не стоїть на місці, і діти все ж покидають батьківський дім. Герої сьогоднішньої програми відпустили своїх дітей та не відпустили своєї молодості. Адже виховання малечі – це завжди повернення на декілька десятків років. Вони не побоялися і взяли на виховання чотирьох дітей. Олександр і Валентина Кирпа давно думали про те, щоб прийняти до сім'ї дитину.
У нас три доньки. Одна працює у обласному тубдиспансері медсестрою, друга працює косметологом в Кіровограді, а третя навчається в Харківському університеті внутрішніх справ. Ну а в нас в своє время була розмова про те, що у нас немає хлопчика, і ми якби хотіли взяти хлопчика, всиновити.
Але допоміг прийняти конкретне рішення трагічний випадок. Олександр – дільничний лікар села Первозванівка. Його професія – це не тільки запис у трудовій книжці. Він переймається долею кожного свого пацієнта. Дільничний лікар не має вихідних. Він допомагає і ділом, і порадою, коли доведеться. І зустріти своїх вже рідних дітей допомогла сама доля.
Так трапилось під Різдвяні свята, що у діток померла мама. От так як Олександр Михайлович лікар, 6 января, січня вона померла, і він відвозив її в лікарню. І там залишилось двоє малолітніх дітей. Одні 5 років, а другі 6 років. І так трапилося, що він відвозив їх в лікарню, вони попросилися: дядя, візьми нас до себе.
Олександр і Валентина взяли до сім'ї Іру та Юлю, незважаючи на здивування та подив рідних. Для них дівчата стали рідними та своїми. Вони намагалися довести дітям, що тепер у них буде справжня родина, яка завжди підтримає і допоможе.
Вони, звісно, проблематичні трошки дівчатка були, бо з такої сім'ї, де пили, де вони були голодні.
Для нас психологічно було це перестроїтися, прийняти цих дітей. Недопонімання було і зі сторони знайомих, і зі сторони односельчан. Ну, і кожен трактує по-разному, і в теперішнє время. І діти, що я ними займався якраз на Різдво, що так случилося, що ситуація така вийшла. Ну, я вважаю, що це дар Божий.
Сьогодні дівчата вже не тільки улюблені діти, але й помічниці. Іра надзвичайно відповідальна, на неї завжди можна покластися. Юлю ж порівнюють з лисичкою. Завдяки грайливому характеру вона вміє показати свою любов до батьків. Зараз Олександр та Валентина навіть не уявляють своєї родини без дівчат. Сама доля подарувала їм ще двох доньок.
От результат, ну, кажуть, вже є, тому що дівчатка хороші. Виховую їх в дусі такому, як виховувала своїх дітей. Не жалкую ні одної секундочки, ні одної хвилиночки не жалкую, що ми взяли цих діток.
Здавалося б, що ця родина, де п'ятеро дівчат і двоє люблячих батьків, має вже все для спокою та затишку. Але на родину Кирп чекав ще один подарунок. І навіть не один, адже у дитячому будинку двоє малят чекали саме на цю сім'ю. Знаючи про любов до дітей та чуйність Олександра та Валентини, працівники соціальної служби Кіровоградського району показали фото двійнят Насті та Льоші, які лишилися без батьків. Подружжя навіть не обговорювало це питання. Олександр просто приніс фото малят додому.
Що чоловік прийшов, в общем, вийшло так, що він взяв там фотографії розпечатані. Ну, я подивилася на ті фотографії, дивлюсь, хлопчик і дівчинка, прізвище Трофімов Олексій, Трофімова Настя. Бачу, що двійнятка, схожі навіть. От. Я так подивилась, посиділа з півгодинки, а потім він прийшов з роботи, а я говорю, це треба цих діток взяти, мабуть. Я так от, я не то, що там. А він каже, ну, як ти хочеш. І все. Тому що в мене таке, якщо вже, ну, любимо ми дітей, розумієте? Просто любимо дітей і все. І жалко їх.
Легко не було, говорить подружжя, адже маленькі діти потребують більше уваги. Та Олександр і Валентина розуміли, що ці діти потрібні їм так само, як і вони їм. Адже це вже були їхні рідні діти, це вже братик і сестричка для інших дітей цієї родини. З того часу у будинку Кирп забули про тишу та спокій. Галас, сміх, пустощі і, авжеж, ще більше тепла та затишку стало в цій сім'ї. Батьки зізнаються, що і самі стали молодшими з двійнятами.
Що я з ними танцюю, я з ними співаю, я з ними віршики, я з ними все-все-все. У нас є 5 минут дитинства, тут є, коли нікого нема, ми кричимо, оремо тут.
Льоша у нас такий шебушний хлопчик. Веселий, все розповідає, і в садіку він участвує у всіх концертах, і віршики розповідає, і танцює.
Як тебе звати?
Алеша.
А оце хто така?
Настя.
А хто це така? Сестричка твоя?
Да, это мой братик.
У кого був день рождения недавно?
У меня был и у Насти, как день рождения было, появляется у нас огромный тортик и свечками. Все шарики лопнули, І не було праздника, то папа купляв танки. І вони полюбали. Галла, ой, Галла, ти матуся, Люба Дуда мила, ти мене від маку двічі навчила.
Родина Кирп і не сподівалася на те, що отримає такий подарунок долі. Адже маючи трьох доньок і вже навіть онуків, вони мають ще більше тепла та любові. Допомагаючи іншим, Олександр і Валентина отримали неоціненний скарб. Вони відчувають вдячність та щирість від своїх рідних дітей. Адже тепер у них семеро своїх, найближчих і найрідніших в усьому світі малят.
Я хочу додати, да, що якщо вже є така програма у вас, що це ж для того, щоб не боялись. Я хочу сказати одне, щоб не боялись люди брати дітей. І це дуже прекрасно. От є такий осуд, допустим, що беруть із-за того, що платять гроші. Ви подумайте самі, яка б це людина, ну от яка людина не є, вона повинна подумати про те, чи зможе вона цих дітей підняти, правильно? Чи зможе вона їм дати щось? От. Якщо ще й государство платить, якщо держава дає такі кошти на те, щоб виховати цих дітей, щоб в них було все, що потрібно, то це ж дуже добре. Нехай буде так, хай беруть дітей, хай не бояться, нехай виховують і нікого не слухають. Якщо дійсно їхнє серце лежить до дітей, якщо вони люблять дітей, то нехай нічого не бояться, хай беруть діточок.